Позаду ще один рік насиченого життя Одеської юридичної академії. У 26-річчя університет входить з усвідомленням того, що вдалося реалізувати чимало планів, але попереду нові завдання, які спільними зусиллями обов'язково будуть вирішені. Це був рік, коли ми прийняли до своїх лав більше 6 тисяч першокурсників. В умовах війни це неймовірний результат, що символізує довіру і доводить високий рівень освіти, який можна отримати в Національному університеті Одеська юридична академія. Минулий рік – рік реалізації важливих інфраструктурних рішень. Після капітального ремонту були введені в експлуатацію укриття при студентському гуртожитку і навчальних корпусах. Керівництво обласної військової адміністрації та заступники Міністерства освіти і науки України відзначають готовність вишу до роботи в офлайн режимі. Одна з важливих подій року – звернення головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного до Вченої ради Одеської юридичної академії з нагоди Дня науки. Генерал Залужний доручив професорсько-викладацькому складу навчального закладу розробити нормативно-правову базу юридичного імунітету військовослужбовців. Студенти університету в цей рік особливо проявляють свою громадянську позицію. Допомагають військовим і переселенцям, регулярно здають кров для поранених захисників і захисниць України. 57 студентів Одеської юридичної академії захищають країну на передовій. Разом з ними дають відсіч ворогу і викладачі академії. В професійне свято в День юриста наші герої отримують нагороди від президента Одеської юридичної академії Сергія Ківалова.